Едвін Смоллетт. Зорі небесні, попри прокльони, попри війну, печаль та зневіру, ви передайте мої поклони тій, що кохаю душею щирою. На чергуванні, наприкінці ночі доповідаю по рації пошепки і згадую знову смарагдові очі і таємничу, лагідну посмішку. Зіроньки, прошу, шлях їй освітлюйте і нагадайте про зустрічі наші. Серце її наповніть надією, як би їй зараз не було важко. Зорі небесні, скажіть їй, що війни мають початок і мають закінчення. Після випробувань будуть обійми. Люди у цьому віками досвідчені. Брама до неба — голчині вуха, шлях до зірок завжди через терня. Тільки б вона ніколи не слухала тих, хто не вірить у моє повернення. Зорі небесні, порою ранньою, попри лихої війни забаганки, ви передайте моєму коханню, хай не сумує, близько світанок.